Нещодавно стала свідком однієї розмови. Дівчина, чий чоловік відкупився від військкомату, які ніколи нікому не допомагали і не донатили, чий інстаграм – це всілякі фотки в бікіні біля басіку. Так от, увімкнулася сирена, і ця дівчина каже: бля, як мене це вже задовбало, коли це вже все скінчиться? Люди, не чекайте на перемогу, якщо ви нічого для цього не робите. Її не буде. Те, що нам розповідають у ЗМІ, що ми воюємо проти бурятів з палицями замість зброї, це неправда. У них дуже підготовлена армія. У них забезпечення набагато краще, ніж в нас. У них теж є волонтери, тільки їх волонтери закривають збори за лічені дні. Хоча війна не в їх країні, а в нашій. У той час, коли нашим волонтерам потрібно півроку, щоб зібрати гроші на одне евакуаційне авто. І тільки уявіть, скільки поранених загине за, за ці півроку тільки через те, що їх нема на чому евакуювати. Так от, не чекайте, будь ласка, на перемогу. Щоб перемогти цю країну, нам потрібно, щоб кожен, кожен українець без винятку був залучений до цієї війни тим чи іншим способом. Якщо ви нічого не робите для перемоги, не чекайте її. Її не буде. Якщо ви вже втомились від цієї війни, від ракет у вашому місті, зробіть щось нарешті. Не сподівайтеся, що хтось інший зробить за вас, бо той інший думає так само.